Час нещадно йде вперед, забираючи з собою свідків та докази, але деякі таємниці настільки заплутані, що навіть роки не можуть стерти інтерес до них. Минуле сповнене таких загадок, які бентежать людство століттями, а відчуття невідомості посилює те, що деякі таємниці так і ніколи не будуть розгадані. Взагалі, за своєю природою, таємниці важко розгадати. Зрештою, люди намагались розгадати їх десятиліттями, якщо не століттями, і в них немає нічого, крім обґрунтованих або необґрунтованих теорій, які б це підтверджували. Очевидці зазвичай давно померли, а ключові докази втрачені в тумані часу. Іноді цілі культури зникли, не залишаючи письмових записів, які пояснювали їхні досягнення. Або, можливо, була лише одна людина, яка могла покласти край таємниці, і вона забрала відповідь у свою могилу. Від геологічних загадок давніх часів до нерозкритих злочинів двадцятого століття. І це все ми сьогодні розкопаємо. Мега-айсберг історичних таємниць і дивацтв. Втікачі з Алькатраса. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Алькатрас. Вважалося, що втекти звідти неможливо через суворі умови утримання та сильні течії навколо острова. Але троє ув'язнених вирішили кинути виклик долі і здійснили втечу. Вони ретельно готувались до втечі, прориваючи стіни своїх камер за допомогою саморобних інструментів та створюючи муляжі голів, щоби обдурити охоронців під час нічних перевірок. Їм вдалося вибратися з в'язниці через вентиляційні шахти та дістатись до берега. До сьогоднішнього дня невідомо, чи вижили вони. Федеральне бюро розслідування офіційно закрило справу у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, вважаючи, що втікачі загинули в холодних водах затоки. Однак відсутність тіл та деякі непрямі докази, такі як знайдені на сусідньому острові фрагмент плаща, наштовхують на думку, що їм все ж таки вдалося втекти. Може, десь на березі пили коктейлі під новими іменами. Амелія Ерхарт. Піднімемось в небо разом із Емілією Ерхарт, американською авіаторкою, яка увійшла в історію як перша жінка-пілот, що самостійно перелетіла Атлантичний океан. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році вона із штурманом вирішила облетіти весь світ. Їх політ став сенсацією, а Ерхарт – символом жіночої незалежності та відваги. Однак під час одного з етапів подорожі над Тихим океаном їх літак зник безвісти. Жодних уламків, жодних сигналів. Попри масштабні пошукові операції, які тривали тижнями, жодних слідів літака чи екіпажу так і не було знайдено. Існує безліч теорій щодо їхньої долі, від реалістичних, що закінчилось паливо і літак впав в океан, до менш реалістичних, що почали нове життя під іншими іменами. Остаточної відповіді так і не було по наш час. Але, мабуть, тут немає щасливого фіналу. Жінка в хустці. Під час замаху на президента С Ш А Джона Кеннеді в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році серед натовпу очевидців була помічена жінка, яка, здавалося, знімала все на камеру. Її вирізняла характерна хустка на голові, через це її прозвали «бабуся в хустці». Хто ця жінка? Свідок, шпигунка, може, вона знала більше, ніж усі. Її обличчя так і не розгледіли, а плівку, якщо вона й була, ніхто не знайшов. Враховуючи, що вона залишається неідентифікованою, принаймні публічно, навколо неї існує багато теорій змови.
Чорна жоржина. Темний бік Голлівуду, де мрії розбиваються об жорстоку реальність. Молода Елізабет Шорт, відома як Чорна жоржина, мріяла стати зіркою Голлівуду, але її життя обірвалося в жахливий спосіб. Її знайшли, скажімо так, у стані, який шокував усіх. Її тіло було хірургічно розрізано і повністю вичерпано. Попри інтенсивне розслідування, вбивця так і не був знайдений. Підозрюваних було море, але жодний слід не привів до відповіді. На листі, пізніше надісланому до поліції Лос-Анджелеса, був відбиток пальця, але який неможливо було відстежити. Хоча з'явились кілька підозрюваних і до справи підключилася Ф Б Р, хто саме вбив Чорну жоржину, залишається невідомим. Щелепа Каїна. Детективний роман, написаний Едвардом Мазерсом у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Але це не просто книга, це детективна головоломка, де її сторінки надруковані в абсолютно випадковому порядку. Завдання читача полягає в тому, щоб правильно переставити сторінки та розгадати серію вбивств, описаних в романі. Через складність головоломки лише одиниці змогли успішно розгадати цю загадку. Боббі Данбар. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році чотирирічний Боббі Данбар зникає під час сімейного пікніка у дикій природі. Родина у відчаї, але через вісім місяців знаходять хлопчика, схожого на нього, і Данбари радісно забирають його додому. Щасливий кінець? А от і ні. У дві тисячі четвертому році після проведення Д Н К-тесту з'ясувалося, що це був не Боббі. Особа хлопчика так і залишається невідомою, а доля справжнього Боббі нерозгаданою. Феї з Коттінглі. Одного разу дві молодих дівчинки заявили, що, досліджуючи ліс, вони знайшли фей. Звісно, їм ніхто не повірив, і вони повернулися з фотографіями, на яких зображені вони з феями. Фотографії викликали справжню сенсацію, і багато людей повірили в їх справжність, включаючи відомого письменника Артура Конан Дойла, автора Шерлока. Лише через багато років, правда вспливає, феї були вирізані з книжки. Люди іноді дуже легко можуть щось повірити, якщо це підкріплено візуальними доказами. Ден Купер. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в літаку невідомий чоловік під ім'ям Ден Купер повідомив стюардесі, що в нього є бомба, і зажадав двісті тисяч доларів та парашут. Під час дозаправки він відпустив тридцять шість пасажирів в обмін на гроші та парашути, але залишив на борту чотирьох членів екіпажу для керування літаком. Близько двадцятої нуль нуль над південно-західним Вашингтоном Купер спустив задні сходи літака, прив'язав мішок із грошима до себе мотузкою від парашута і стрибнув у грозу. Температура була нижче нуля, швидкість вітру перевищувала двісті миль за годину, а місцевість внизу була вкрита густими лісами та пагорбами. Купера більше ніколи не бачили, і його доля залишається невідомою. Лише невелика частина викрадених грошей була знайдена через кілька років. Ф Б Р вело активне розслідування протягом сорока п'яти років, створивши справу на шістдесят шість томів. Було розглянуто понад вісімсот підозрюваних і тисячі підсказок, але жодна не дала остаточних результатів. Ф Б Р вважає, що Купер не вижив.
Танцювальна чума. тисяча п'ятсот вісімнадцятий рік сталася дивна подія, відома як танцювальна чума. На вулиці одна жінка випадково почала танцювати і не могла контролювати себе. Протягом тижня вона не змогла перестати танцювати, і до неї приєдналося ще три десятки людей. Протягом місяця понад триста людей не могли стриматись від танців. Багато хто знепритомнів, а інші, як кажуть, померли від виснаження та серцевих нападів. До вересня танцюристів відправили молитися до місцевої святині, і вони нарешті змогли почати контролювати себе. Багато документів того часу чітко стверджують, що ці люди дійсно танцювали. У той час вважали, що це могло бути спричиненою поганою кров'ю або одержимість демонами. Сучасні припущення вважають, що це могла бути масова істерія або отруєння ріжками. Як не дивно, це не єдиний випадок такої чуми. Смерть Гудіні. Гаррі Гудіні був один з найвідоміших ілюзіоністів, який вибирався з будь-яких пасток. Його трюки вражали публіку своєю складністю та небезпекою. Однак його смерть у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році також була досить незвичайною. У жовтні того ж року під час свого турне Гудіні відпочивав у гримерці, і до нього зайшли кілька студентів, один з яких запитав, чи правда, що Гудіні може витримати удари в живіт без шкоди. Гудіні відповів, що так, але не встиг напружити м'язи, коли той наніс декілька ударів у живіт. Через кілька днів Гудіні почав відчувати сильний біль, і його стан погіршився. З'ясувалося, що в нього розірвався апендикс і розвинувся перитоніт. Було дивно, що простий удар в живіт міг викликати такі серйозні наслідки. Людина, яка кидала виклик смерті, програла через випадковість. Сліди диявола. У лютому тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року в Англії після сильного снігопаду на снігу раптово з'явилися дивні сліди, схожі на копита. Ці сліди тягнулися на сотні кілометрів і були не лише на землі, а й на дахах, стінах та інших перешкодах, і закінчувались ніде. Місцеві жителі були налякані цим явищем і припускали, що це сліди самого диявола. Існує багато раціональних пояснень цієї загадки, включаючи сліди тварин, деформацію снігом тощо. Однак до сьогоднішнього дня точна причина появи цих слідів залишається невідомою. Дінго з'їв мою дитину.
Maybe the dingo ate your baby.
Dingo eating your baby.
Dingo ate my baby, crazy.
Сумнозвісний жарт поп-культури часто буває незрозумілим. У серпні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року батьки дитини на ім'я Азарія взяли її з собою в похід. Вночі було виявлено зникнення двомісячної Азарії, що змусило батьків заявити, що її вкрав та з'їв Дінго посеред ночі. Спочатку цій історії ніби повірили, але пізніше суспільство звинувачує їх у вбивстві. Лінді, матір дитини, було пред'явлено звинувачення у вбивстві, а Майкла, тобто батька, як співучасника. Через шість років після трагедії куртку Азарії знайшли біля лігва Дінго, що призвело до скасування всіх обвинувальних вироків проти їх сім'ї. У дві тисячі дванадцятому році розслідувачі заявили, що маленьку Азарію, на жаль, насправді з'їв Дінго, і її тіло досі не знайдено. Через те, як медіа висвітлювали справу ще до епохи інтернету, фраза стала мемом завдяки пародіям і гумористичним натякам, які часто ігнорували трагічний контекст.
Фіджійська русалка. Це був популярний експонат у дев'ятнадцятому столітті, який демонструвався як доказ існування справжньої русалки. Насправді це ж була фальшивка, створена шляхом з'єднання верхньої частини тіла мавпи та риб'ячим хвостом. Найвідоміший екземпляр належав американському шоумену Тейлору Барнуму, який активно його рекламував, викликаючи великий інтерес у публіки. Зрештою, вона згоріла у вогні, але подібні фальшиві русалки почали з'являтися в інших музеях по всьому світу. Привид ескадрильї. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році була зроблена групова фотографія, яка стала сенсацією через моторошну деталь. Позаду одного з авіаторів з'явилося обличчя, яке товариші впізнали як Фредді Джексона, авіамеханіка, що загинув за два дні до знімання, а сама ця групова фотографія робилася в день похорон Джексона. Швидше за все, це випадок подвійної експозиції або якийсь рух у кадрі. Але історія набула популярності, також завдяки книзі паранормальних явищ. Зелені діти Вулпіта. Англійське село Вулпіт було шоковано появою двох дітей. Двоє дітей, можливо, і не були чимось ненормальним, але їхня зелена шкіра та невпізнана мова, якою вони розмовляли, була чимось ненормальним. З часом діти навчилися говорити англійською. Хлопчик помер молодим, а дівчинка розповіла, що там, звідки вони родом, усі зелені, сонце ніколи не світить, а світло було яскравим лише в сутінках. Вона назвала це місце землею Святого Мартіна. Сьогодні вважається, що двоє дітей, звісно, якщо вони існували, ймовірно належали до громади шахтарів, які жили під землею та їли лише зелену квасолю. Звісно, ця історія породила безліч теорій про їхнє походження, від прибульців до дітей з невідомого племені. Милосердя Генрі Танді. Під час Першої світової війни в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році солдат Генрі Танді знаходився у французькому селі Маркуен. Тенді мав певні етичні принципи, що виявляв милосердя до ворожих сил, часто щадячи беззбройних або поранених солдатів. Тієї ночі він побачив, як один молодий поранений німецький солдат потрапив на його лінію вогню. Битва наближалась до кінця, тому Танді опустив гвинтівку, на що німець погодився кивком. Наприкінці тридцятих років Гітлер дізнався про це, стверджуючи, що саме він був тим солдатом, якого Танді пощадив тієї ночі. Він навіть попросив прем'єр-міністра Великої Британії передати йому подяку Танді. Однак не ясно, чи був він тим молодим солдатом, якого пощадили тієї ночі. Історики частіше вважають історію малоймовірною, чим чимось справжнім, і тим паче вважається, що Гітлер взагалі мав бути в Німеччині під час битви. Але змушує задуматись, як один момент може змінити історію. Вбивства в Хінтеркайфеку. У тисяча шістсот двадцять другому році шестеро людей були знайдені мертвими у фермерському будинку. П'ятеро з них належали до сім'ї Грубер, а також їхня служниця, яка приступила до роботи в день вбивства. Всі вони були вбиті сокирою. Докази вказують, що після цього випадку вбивця або вбивці продовжували жити в будинку протягом трьох-чотирьох днів. Сусіди бачили дим із комина, худоба була нагодованою, а на кухні були знайдені залишки їжі.
А ось починається саме дивне. Попередня покоївка звільнилася за шість місяців до вбивства. Вона стверджувала, що чула дивні звуки на горищі, зокрема кроки, і вважала, що будинок проклятий. Також за декілька днів батько сім'ї розповів сусідам, що виявив сліди в свіжому снігу, які вели від лісу до сараю, де замок був зламаний. Він зазначив, що не було слідів, які б вели б назад у ліс, що його дуже стривожило. Звісно, дуже це все дивно. Початкове розслідування було серйозно ускладнено через компрометацію місця злочину. Після виявлення тіл сусіди та місцеві жителі ходили по фермі, рухали тіла, предмети, знищивши потенційні докази. Справу було закрито у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, а останні допити відбулися у вісімдесят шостому, що робить її вже малоймовірною до розкриття. Діамант Надії. Це ось цей красивий гігантський діамант вагою сорок п'ять карат, з довгою історією та сумнозвісним прокляттям. Дехто вважає, що прокляття з'явилось після того, як діамант було викрадено із статуї індуїстської богині Сіти. Інші кажуть, що він походить від однієї з найвідоміших власниць Марії Антуанети, яка носила його, коли її стратили на гільйотині під час Французької революції. Хоча, швидше за все, він був викрадений і направлений до Англії ще до цього. У будь-якому випадку він має довгу історію розорення, самогубств і вбивств його власників. Зараз діамант, вартість якого становить триста п'ятдесят мільйонів доларів, зберігається у музеї, де, сподіваємося, більше не принесе жодних нещасть. Джеймс Дін та його Little Bastard. Голлівудська зірка Джеймс Дін мчить на своєму Порше, який він ніжно називає Little Bastard. Але ця поїздка стає останньою, і він гине в аварії. Після аварії автомобіль був розібраний на частини, і отут починається моторошне. У наступні роки кажуть, що будь-який автомобіль, у якому була одна з цих деталей, сам потрапляв у аварії. Звісно, цей епізод породив легенду про прокляття цієї машини. Джонні Гош. дванадцятирічний Джонні Гош був одним із перших дітей, чиє фото було розміщено на упаковці молока у рамках кампанії з пошуку зниклих дітей у С Ш А. Він зник у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, коли йшов роздавати газети. Багато хто шукав хлопчика, але безуспішно, доки він таємничим чином не з'явився на порозі своєї матері майже через п'ятнадцять років. Вона заявила, що це був він і він був з незнайомим чоловіком, і пробув в неї лише півтори години, перш ніж знову зникнути. <clears throat> Вона опублікувала те, що він їй розповів у своїй книзі. У книзі вона стверджує, що Джонні став жертвою злочинної діяльності, яка діяла на національному рівні і пов'язана з торгівлею людьми та експлуатацією. А пізніше повідомила, що отримала анонімні фотографії кількох хлопчиків, одним з яких, на її думку, був Джонні. Хоча розповідь є досить переконливою, але вона залишається досить суперечливою через брак підтверджених доказів.
Людина-слон. Чоловік кінця дев'ятнадцятого століття, який страждав від рідкісного захворювання, яке спричинило значні фізичні деформації. Через свою зовнішність він не міг знайти роботу, тому почав виступати у так званих фрік-шоу, виставах, де демонстрували людей із незвичайною зовнішністю. Його рекламували як людину-слона, і хоч це йому приносило певний дохід, умови були принизливими, а ставлення глядачів часто глузливим. Одного разу хірург із лондонської лікарні побачив у ньому людину і дав йому гідне життя. Е, ні, він його не вилікував. Ситуація в іншому. Коли фрік-шоу почали забороняти, Меррік залишився без засобів для існування, то лікар організував йому постійне проживання в лондонській лікарні. Тому завдяки доброті лікаря Джозеф зміг провести останні роки свого життя у відносній гідності. Прокляття родини Кеннеді. Родина Кеннеді протягом десятиліть займала велике місце в американській політиці та культурі. Однак родину переслідувала одна трагедія за іншою, зокрема, смерть чотирьох дітей, випадкове вбивство та різні медичні проблеми, зокрема лоботомія. Після цих подій люди почали говорити про прокляття і здавалося, що ніби якесь зло висіло над цією родиною. Втрачені твори Олександрівської бібліотеки. Олександрівська бібліотека – це був Google античності. Вона зберігала величезну кількість сувоїв та книг, що охоплювало всі галузі знань того часу. Але пожежі, війни чи недбалість знищили її, і ми втратили безцінні тексти від філософії до науки. Одна з найвідоміших і водночас суперечливих подій в історії, коли Юлій Цезар наказав спалити єгипетські кораблі, але пожежа перекинулась на бібліотеку, спаливши дотла якусь її частину разом із творами всередині. Оскільки тексти на той час були неймовірно рідкісними, існує велика ймовірність того, що для багатьох документів вони були єдиними існуючими копіями. Однак багато істориків вважають, що більшість текстів вдалося зберегти завдяки іншим бібліотекам та приватним власникам, але які твори містились у згорілій частині, досі залишаються невідомим. Людина у залізній масці. Кінець сімнадцятого століття, Франція. Таємничого в'язня утримують в масці, залізній або, за іншими версіями, оксамитовій. Королівський брат, шпигун чи просто нещасний. Ніхто й не знає, чому його там утримували та за яких обставин. Найпопулярніша теорія припускає, що він був старшим незаконно народженим братом короля, який міг претендувати на престол, але існує понад п'ятдесят інших можливих кандидатів. Його ім'я загубилось в історії, але легенди живуть у книгах та фільмах. Наталі Вуд. Наталі Вуд була актрисою, яка в дитинстві отримала передчуття, що потоне в темній воді, і це вселило в неї страх на все життя. Більшу частину свого часу вона уникала води, але одного разу відпочивала на своїй яхті з чоловіком і партнером по фільму. Тієї ночі на яхті щось сталося, і наступного ранку її знайшли потонулою у воді. Судмедекспертиза встановила, що причиною смерті стало утоплення, а на її тілі були виявлені синці та садна, які, за офіційною версією, могли виникнути внаслідок падіння у воду чи спроб забратись на шлюпку. Однак точні обставини її смерті залишаються неясними через суперечливі свідчення та брак прямих доказів.
Лінії Наска. Це приблизно тисячу квадратних кілометрів ліній, що покривають перуанську пустелю та зображують різних тварин і рослин. Існує понад десять тисяч окремих ліній, що зображують майже триста фігур. Їх величезна кількість, а також точність призвели до спекуляції щодо того, як та чому вони були так добре виконані. Лінії повністю видно лише з повітря, і ті, хто їх створював, не мали уявлення, як вони виглядають. Дехто вважає, що вони були намальовані як спосіб поклоніння богам, інші ж вважають, що їх намалювали за допомогою інопланетян. Недоречні артефакти. Тут не щось одне, а в загальному. Це такі предмети, що виходять за межі часового періоду. Простіше кажучи, з'явилися там, де вони не мали б знаходитись. Наприклад, батарейка з Месопотамії, механізм Анкітери, схожий на комп'ютер, чи молоток у вугільному пласті. Ці знахідки ну ніяк не вписуються в історію. Звичайно, їх походження пов'язане із безліччю теоріями змови. Фільми Паттерсона Гімбліна. У шістдесят сьомому році друзі Паттерсон і Гімблін їхали верхи Каліфорнією, коли побачили волохату істоту, схожу на мавпу, що ховалась на старому будівельному майданчику. Вони мали при собі камеру і змогли зафільмувати істоту. Пізніше вони опублікували фільм, він став одним з найкращих доказів у пошуках снігової людини. Однак публікація фільму потрапила під вогонь багатьох скептиків, які вважали її постановою. Вважали, що це просто людина в костюмі Бігфута. Також фільм призвів до багаторічної судової тяганини і напруженості між Паттерсоном і Гібліном через права на фільм. Прокляття Супермена. З тисяча дев'ятсот сорок восьмого року роль Супермена виконували одинадцять акторів. Дивні випадки, що траплялися з кількома з цих акторів, призвели до того, що деякі почали це називати прокляттям Супермена. В тому ж році Кірк Аллін вперше зіграв Супермена, а потім стверджував, що більше ніколи не міг знайти роботу. Джордж Рівс також намагався знайти роботу після того, як зіграв цю роль, і зрештою, як вважають, наклав на себе руки після депресії, спричиненої, здавалось би, невдалою кар'єрою. Через роки після своєї появи Крістофер Рів отримав травму в результаті нещасного випадку на коні, внаслідок чого його паралізувало нижче шиї. Він помер через десять років. Інші актори, пов'язані з франшизою, також зазнавали жахливої долі. Тунгуська подія. Вранці тридцятого червня тисяча дев'ятсот восьмого року у віддаленому сибірському лісі пролунав гучний вибух, і за лічені миті понад вісімдесят мільйонів дерев було зруйновано. Вибух було чути на відстані тисячі кілометрів. А свідки повідомляли про яскравий спалах у небі, який вони описували як вогняну кулю або пожежу. Однією з найзагадковіших особливостей події є відсутність кратера в епіцентрі вибуху. На відміну від метеоритних ударів, у районі Тунгуски не було знайдено слідів ударного кратеру чи великих уламків метеорита. Це збентежило вчених, оскільки вибух мав енергію приблизно в десять-п'ятнадцять мегатонн у тротиловому еквіваленті, що в тисячі раз перевищує енергію атомної бомби, скинутої на Хіросіму.
Влад Цепеш. Відомий також як Влад Дракула, один з найвідоміших правителів сучасної Румунії. Він увійшов в історію своєю надзвичайною жорстокістю, особливо відомий своєю звичкою саджати ворогів на палю. Тому саме його кривава репутація надихнула Брема Стокера на створення образу графа Дракули, одного з найвідоміших вампірів у світовій літературі. Це був тільки перший рівень таємниць, і я вам скажу, він був лайтовим проти тих, що я розкопав нижче. Тому до зустрічі в нових відео, всім дуже дякую за підтримку. Також я намагаюся відповідати всім в коментарях, можеш перевірити сам. І залишайтесь на зв'язку.